Про загрози та вірогідність атак. Дивимося. Вінницька область на наступну добу по 8 січня. Вінницька. Так, друзі, серйозних загроз тут не випадає. З повітря потенційно випадає загрози, але повинно бути все нормально. Далі дивимось. Волинська область. Волинська область на наступну добу. Попередження про загрози, вірогідність атак та наслідків. 7. <clears throat> Волинська область. Так, дивимось, друзі. По Волинській області серйозних загроз також не випадає. Повинно бути все нормально. Дивимось далі. Днiпро. Днiпро. На наступну добу по 8 січня попередження про загрози. Яка вірогідність атак? Так, 5, 6, 7. Серйозних не випадає, друзі, бо тут валет пустий випадає. От область або околиці міста тут випадає, бачите? Ось область або околиці міста, тому треба бути обережним. Так, дивимось далі. Кривий Ріг. Дивимось ще окремо. Кривий Ріг. На наступну добу попередження про загрози по 8 січня. 4, 5, 7. Кривий Ріг. По Кривому Рогу прям серйозних не випадає, друзі, загроз. Повинно бути все нормально. Далі дивимось. Невелика вірогідність така. Дивимось далі. Дивимось далі. Донецька область. Донецька область. <clears throat> Попередження про загрози для мирних жителів.
Дивіться, друзі, з повітря існує загроза, але прям мирних жителів фігур не випадає карт, бачите? Повинно бути нормально все. Але загроза з повітря така потенційна випадає. Далі дивимось. Житомирська. Житомирська область. На наступну добу попередження про загрози. 7. Житомирська. Житомирська вказують нам, що кордони захищені, бачите? Житомир технічно і військові технічно оснащені і захищені кордони. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає, повинно бути все нормально. Тобто вірогідність така невисока. Повинно бути все нормально. Дивимось далі. Закарпатська область по 8 січня. Попередження про загрози там на наступну добу. 6, 7. Закарпатська. Також випадає нормально, друзі. Серйозних загроз тут в Закарпатській області туз відвернувся, бачите, потенційно як по всій країні, але вірогідність така невисока. Повинно бути нормально все. Дивимось далі. <clears throat> Запоріжжя. По 8 січня попередження про загрози. 6, 7. Запоріжжя. О, дивіться, ось з краю повітряна небезпека, це околиці або Запорізька область. Запоріжжя захищено, наші військові захищають. Серйозних загроз не випадає для фігур, карти загроз, вірогідність така невисока. Вірогідність невисока. Околиці, область. Але наші військові захищають, тому повинно бути все нормально. Так, дивимось далі. Івано-Франківська область. Івано-Франківська на наступну добу по 8 січня попередження про загрози. 7. Івано-Франківська. Івано-Франківська військовий, також підсилення наших військових. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Така. Дивимось далі. Низька вірогідність. Далі Київська. Київська область на наступну добу. По 8 січня попередження там про загрози. 4, 5, 6, 7. Київська.
Не випадає серйозних загроз через наших військових, бачите, і по області, і по краям області, і загально, і бачите, наші військові захищають. Тобто серйозних прям загроз не випадає. І кордони, і края області повинні бути захищені. Не повинні бути, а захищені. Тому серйозних прям загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Дивимось далі. Для мирних жителів таких попереджень не випадає. <clears throat> Дивимось далі. Київ по 8 січня на наступну добу. 7. Київ. Так, дивіться, друзі, фігур також не випадає. Туз тут відвернутий. Повинно бути все нормально. Але по енергооб'єктам або об'єктам інфраструктури планую. Тобто це в планах. Вірогідність не дуже висока, але для мирних жителів прям серйозних загроз не випадає. Через наших військових також. Бо біля удару випадає наші військові. Дякую, Лариса, дякую за шоколадку, за трояндочку. Єлена, дякую вам. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Кіровоградська область по 8 січня на наступну добу. 4, 5, 6, 7. Так, дивіться, друзі. Повинно бути все нормально, прям серйозних катастрофічних таких не випадає. Потенційна загроза випадає, ось хвороба, але вона пуста і щось таке незначне. Тобто в планах щось вони планують, серйозних загроз не випадає. Вірогідність така для мирних жителів невисока загроз. Так, дивимось далі. Львівська область. Львівська область на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів там від ворога, від ворожих атак. 7. Дивимось. Посилення наших військових. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Повинно бути все нормально. Поганих комбінацій таких не випадає. Важких. <clears throat> Дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв на наступну добу.
7. Миколаїв. Також, друзі, повинно бути все нормально. Фігур не випадає, серйозних загроз також не випадає. Вірогідність така невисока. Більш-менш нормально, друзі. Так. Дивимось далі. Дивимось далі. Одеська. Одеська область. 5, 6, 7. Одеська область. Так, Одеська область, друзі, випадає підвищена така вірогідність. Бачите, потенційно погана комбінація, друзі. Ну, прям тут не випадає багато фігур. Повинно бути і більш-менш світла карта, друзі. Повинно бути нормально через наших військових, але Одеська область, бачите, попередження все-таки випадає. Випадає. Так, дивимось обережно і не нехтуйте тривогами. Друзі, реагуйте на офіційні повідомлення. Так, Одеса дивимось. Одеса ще подивимось. Одеса на наступну добу. 7, Одеса. По Одесі зло випадає, але не дуже таке сильне. Тут вона не в сильній такій позиції, карта зло. І тут пусте зло випадає. Тобто по області. По області попередження випадає, друзі. По Одесі нормально випадає. Дивимось далі. Можуть і попередити, заздалегідь попередити по Одесі наші військові, тому що військова карта випадає, значить будуть відпрацьовувати. Дивимось далі. Полтавська область, дивимось Кременчук на наступну добу. Кременчук. Кременчук, дивіться, друзі, випадає попередження. Кременчук, хоч і відвернутий туз, і наші військові, тому така підвищена вірогідність, друзі, але через наших військових повинно бути все нормально, тому що, бачите, захист від удару стоїть, але потенційно зло з повітря є. Кременчук, можливо, повз десь щось ось так.
Треба бути обережними. Повинно загально через наших військових бути нормально все. Але, друзі, краще турбуйтесь за свою безпеку. Дивимось далі. Полтавська область загально. Подивимося ще, що вкажуть на Полтавську область. 5, 6, 7. Полтавська область, ну от з краю, де от, можливо, може щось повз, серйозних загроз не несе. Захист є, військові наші захищають. Я не бачу поганих карт, повинно бути все нормально. От края, може вповз, там щось вони часто ці мопеди по Дніпру пускають, друзі. Ну, так як наші військові випадають, тому повинно бути все нормально. Захистять, там серйозних загроз немає. Все добре. Далі у нас Рівненська область. Рівненська. На наступну добу. Рівненська. Серйозних не випадає загроз, повинно бути все нормально, друзі. Бачите, вірогідність така невисока, поганих комбінацій не випадає. Будь ласка, будь ласка, Таміла, будь ласка. Так, дивимось далі. Сумська. Сумська область. На наступну добу. Так, друзі, дивимось. Края області. Края області ось випадають кордони, там випадає попередження таке. Прям я не бачу, багато фігур не випадає тут. Багато фігур не випадає, повинно бути, в принципі, більш-менш нормально для мирних жителів. Але ось по кордонам вірогідність висока цих орчих дій. Дивимось далі. Суми. Суми на наступну добу.
7. Суми. Суми ні, не випадає область. Область, Суми ні. Повинно бути все нормально. Суми невисока вірогідність, от область там випадає. Дивимось далі. Дивимось далі. Тернопільська область. Тернопільська. 7. Тернопільська область прям серйозних не випадає, але ось якісь об'єкти, чи промислові, чи щось таке, ось в планах. Тобто ось вони планують потенційно, бачите, щось вони там хочуть, просто планують. Серйозних прям загроз для мирних жителів там не випадає. Вірогідність така невисока, але от зло, щось вони там планують, ну, хай собі планують все одно. Нічого у них не вийде, це ми знаємо. Дивимось далі. Хмельницька область. Хмельницька. 4, 7. Серйозних не випадає також загроз. Прям для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Знову ж таки, потенційно щось тут там випадає. На Західній Україні щось вони там, орки ці, планують, бачите? Тобто така вірогідність випадає, але вона невисока. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Харківська область. 7. Серйозних для мирних жителів, друзі, не випадає загроз. Не випадає, повинно все нормально. Ось по області. На область вказує, що десь края, кордони, туз піковий вказує, що там можливо потенційна така підвищена небезпека. Для мирних жителів повинно бути все нормально. Не випадає попередження. Дивимось Харків. 7. Харків.
Дивіться, Харків, знову ж таки, от кордони або от передмістя, серйозних прям загроз також не випадає. Серйозних загроз також не випадає. Повинно бути більш-менш нормально, друзі, але от кордони, края області або передмістя. Так вказують. Підвищена така вірогідність. Дивимось далі. Херсонська. Херсонська область. 3, 4, 7. Херсонська. Тут ми бачимо, для мирних жителів прям не випадає серйозних загроз. Ну, потенційно є, бачите, як от дев'ятка тут вказує, але бачимо тут по бункерним військам оцим буде нанесений удар. І удар мощний такий, конкретний. Будуть палати. <clears throat> Завтра на наступну добу, там плюс-мінус, друзі, будуть палати вони Херсонській області. Чекаємо звідти новин. Дивимось далі. Черкаська. Черкаська. Ну, дивіться, друзі, потенційно от випадає зло, але воно пусте. Фігур не випадає, повинно бути все нормально, друзі. Черкаська область. Щось таке або повз, або в планах. Тобто вірогідність є, але вона не дуже така висока і катастрофічна для мирних жителів, там серйозного не випадає. Повинно обійтись. Так, друзі. І дивимось Чернівецька далі область. Чернівецька. 7. Чернівецька. Чернівецька зло пусте. Серйозних загроз не випадає також. Повинно бути більш-менш спокійно. Далі дивимось Чернігівська. Чернігівська область. Чернігівська. Попередження про загрози на наступну добу. 7.
Серйозних загроз Чернігівська, друзі, не випадає. Повинно бути все нормально. Попереджень для мирних жителів таких якихось серйозних наслідків не випадає. Дивимось Чернігів окремо, як обласний центр. Тут наші військові, бачите, захищають. Чернігів серйозний для мирних жителів є серйозних загроз не випадає. Я не бачу прям серйозних загроз. Тут ось валет вийшов тут біля поганих карт, бачите, третім. Тому повинно бути все нормально. Через наших військових військові захищають. Ось так, Чернігів. І дивимось загально на всю територію України, загально по території України попередження від ворожих атак. Дивимось загально по всій країні. 7. Дивимось. Так, дивіться, друзі, з повітря існує загроза. Бачите, з повітря існує. По енергосистемі будуть намагатись щось зробити. Планують, ось так можна сказати, планують по енергосистемі щось зробити, але тут валет пустий випадає. Повинно для мирних жителів тут не випадає багато фігур, фігур взагалі немає, тому мирні жителі захищені нашими військовими, так вказує. А енергосистема, це в них в планах, знову ж таки, атакувати. Але на завтра серйозних, прям таких критичних не випадає, друзі. Прям попереджень, повинно бути нормально все. Повинно бути нормально все. Так. Так, Сумська була. Друзі, хто не підписаний в Ютубі, підписуйтесь в Ютуб. Ютуб є в профілі. Кнопочка Ютуба, там буде цей стрім в записі. Ось так. Тому де ми побачили, друзі, деяку напругу є, все-таки все одно, бачите, ми дивились вчора на стрімі на вечірньому, що це означає, оце їхнє, типу, припинення вогню. Немає ніякого припинення, ми вчора дивились, немає. Це все просто заява. Просто прощупування того, чи підуть наші на якісь там, на якісь Типа поступки або типа лояльність якусь прощупують. Але серйозно, ви ж бачите, серйозно це ніхто не сприймає і одразу повідомили публічно, що... Ну, от. Ну і в принципі ми побачили, що все-таки все одно вони там сьогодні і в Херсоні вибухи були. Тобто русні довіряти не можна. Договор, підписаний з русньою, не коштує навіть ті бумаги, на які він підписаний. Ось. Тому, друзі, ми подивились, на наступну добу повинно бути все більш-менш нормально. Дуже критичних таких не випадало. Одеса, тільки таке попередження. Одеська область. Одеська область, щось вони можуть там планувати, але така вірогідність просто підвищена. Одеська область і що ще? Одеська область, Харківська, Одеська, Харківська, Донецька. В принципі, такі найбільше. А з орків будемо смажити завтра на наступну добу смаження орків в Херсонській області.